Всім привіт! Ви на каналі Paulinko Kondi. Сьогодні я буду розпаковувати бумажні сюрпризи. І це буде не виходити не тільки одне відео, а ще багато. Але ці сюрпризи я довго роблю, тому ці відео будуть виходити в суботу, в неділю. В суботу або в неділю, або в п'ятницю ввечері. А то так в мене часу немає. Добре. Я підготувала е, чотири колекції гача лайф, про маркер, мої маркери. І, ну, очі тут пушини. Клеїти я буду їх сюди, в цей блокнотик. Е, ось тут мене. Але я зробила поки що тільки з гачею лайф. Але я, ну, це нічого, нічого. Ось гача лайф два. Ми почнемо з цього. Бумажки. Так, давай. Я це поки що беру. Ну, ой, зараз, зараз. Гача лайф два. Поки що в мене буде два персонажа. І е, я виберу, е, не знаю, але по росту персонажі вони одинакові. Це просто пакетики я зробила меншими, більшими. Ну, так вони майже рівні. Ну, я вже забула, яких я персонажів який клала. Тому давайте візьмемо більший, звісно. А цей на потім, на наступне відео. Воно йде в суботу або в неділю, не цього тижня. Давайте. Ось це поки наша колекція сюди. Давайте вибирати. Ось це. Ну, я думаю, можна. Я зараз перетасую, я не дивлюсь. Я не дивлюся, і я візьму. Оце. О, мене тут це відрізало. Добре, я вибрала це. Я не дивилась. Тепер це я тасую, я не дивлюсь. Де? А, ну, воно близько тут це, значить це. І е, про маркер я візьму цей. Мені він більш подобається. Ці пакетики будуть на наступне відео. Але я зроблю ще, ще одного персонажа гача лайф, ще одного персонажа очей, ще одного пушина і ще одного фломастера. Або навіть не ще одного, а ще два. Добре, у нас поки що ця колекція. Я зараз буду клеїти їх. У мене є проблема, що я зробила тільки відділ для гача лайф. Але я думаю, ми з цим розберемося. Ем. Ось, давайте почнемо з гача лайф. Ось. Пакетик. Зараз будемо розпаковувати. Е, я забула додати цифру туди. Як я буду значить, то два чи один? Давайте два. Це буде цифра два. Я хоч так зробила, але в мене не дуже вийшло, як інших блогерів. Ну, да. А ми наплели, потім, ну, отак оце.
Ну, давайте. Я зараз клей принесу. Я принесла не тільки клей, я принесла закладки, капібари, які мені допомагають. Ножниці, чорна ручка, біла ручка, фломастер, ще одна чорна ручка і флом... оцей олівець. І, звісно ж, клей. Ось таким я користуюсь. Давайте почнемо розпаковувати. М-м, зараз. Щоб він було, було видно, епічно. А тут я зробила спеціально. Стоп. А, я зараз розпакую, почекайте, чекайте. Та ну. Зараз, почекайте. Давайте попробуємо. Ем, е, ну, добре, пакетик мені потім не треба буде від цього, я боюсь, що я щось порву. Так, вроді нічого. Ой, давайте. У, так. Кладемо все сюди.
Ой, я одяг порвала, я знала, що я щось порву. Ем, добре.
Так, тут більше ще є щось, ще є щось. Воно тут. Це чорне. А, це брови, брови. Напевно. Або це рот. А, зараз я приклею це. Так, все. Все готово. Ем, ну так. Я заклеїла. Заскочила. Це наш персонаж. І ну, давайте я, я б вибрала. Давайте два. Візьмемо. Чи один вони якийсь. Давайте один. <clears throat> Волосся теж поміню, то теж порвалось. Ні, не порвалось. Не порвалось, напевно. Ну, добре. Таке у нас волосся ми приклеїмо це. Я зараз поміряю. Одяг, я думаю, у нас під... Ні, він не підійде. Я пам'ятаю, да, він не підійде. Ну, нічого, нічого, нічого. Ем... А я зараз знайду все інше. Воно десь має бути тут бути. Точно. Ось, очі, ось, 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 це все воно тут. Очі, нос, ні, нос у мене нема. Чи є? Я забула вже. Так, ось брова і вона, ну, да, нормально. А друга брова, ні, це перша половина. Ну, добре. Зараз, зараз. Я два рота для неї робила, а в мене нічого, ніякого рота нема. Е, ну, добре, значить, без рота. Чи я забула, в яку я колекцію робила два рота. Ну, добре, це не, ну, поламалось. Добре, давайте приклеювати все. Те, що у нас є.
Спочатку нам треба приклеїти персонажа. Ось так от. Я, це не буде наклейка, в мене просто папірець. Ну, треба якось рівненько. Я зараз. А, ну добре. Ось вам хорошо видно? Ну, напевно. Так, рука не приклеєна. Все хорошо приклеєне. Тепер можна приклеїти брову. Тільки я не знаю, як я її приклею. Ну, давайте намажемо клеєм. Його лице. Ой, вже брова кудись пішла. Ну, сюди кудись. Ні, нам спочатку треба очі приклеїти. Це око кудись сюди. Е, ну, десь так. Я вже приклеїла все. Оце сюди. Ой. Так може. О, ні, ні, стоп, чекай. Чекай, чекай, чекай. Так, напевно. Не дуже гарно, але це що є. Оце не приклеюється. А тепер приклеїлось. Та ні, вона не приклеюється. Стоп, чекайте. Далі. Ну тоді я ще намажу клей. Ем, ну, так підійде. Або я якось заміню це. Давайте волосся. Таке у нас волосся. А сюди кудись. Оп. Ем, ну да, я думаю, так нормально. І тепер одяг, який у нас порвався.
От як я попереджав, він буде нерівний. Ось, да. Ну, нічого, нічого. Ось, ну, я зараз ще зроблю новий рот. Новий рот, ось він. Ну, зараз, ось. Давайте приклеїмо. Де? А, він не закритий. Е, а рот де? А отут. Е, зараз я приклею. Ну, так от получилось. Я думаю, нормальний. Скажіть, оцініть в коментарях. Другий це буде тут. Ну, добре, дайте. Цю колекцію, ну, гача лайф. Ми поки що розгортаємо, відгортаємо, а ці три колекції в мене будуть не в цьому зошиті, а на папірці. Ось в мене, ой, такий зошит. З наклеєчками тут нічого нема. А це теж наклейка. Е, зайчик мій. Е, тут гача лайф і оця, де я роблю вас підписники. Аватарки ваші. Е, давайте. Зараз я. А зараз я... наступне це буде в маркери. Хм, поняла. Ось. Це тут, тут нема номерів. Е, тому я просто зробила таку штучку. Тут будуть всі маркери, які будуть. Давайте розпаковувати. Колір нам попався. У-у-у! Фіолетовий, дивіться. Такий фіолетовий мені подобається. І. Оу, дивіться, такий великий і маленький. Зараз розмалюємо. Добре. І отакий мені подобається. Давайте приклеїмо. Ой, це ж таке. Це брова, це брова. Ну, не треба вже. Поки що не треба. Може, потім приклею після відео. А це теж брова? Ну, добре. Давайте я зараз приклею. Ось наш маркер тут. Такий класний нам попався. Мені подобається цей колір. Добре, це на потім. Зараз я буду розпаковувати пушин яйце, а потім очі. Ось це я підготовила для пушина.
А, це пушин, да. Ось. Е, тут без номерів можна клеїти куди хочеш. Давайте розпаковуємо. Така хмарка тут і це. Це на цій іншій теж. Це і хмарка. Похожі? Я постараюсь зробити похожими. Так, давайте це розпаковуємо. І нам попалась собачка. Стоп, чекайте, це собачка Пушина. Дивіться. Мені подобається, дивіться. Гарна така миленька. Пушин це саме рідкий. Ось така в нас яйця Пушина. Тут теж хмаринка. Ось, ну, хмарка. Ну, це просто. Так, давайте приклеїмо. Ну, собачку сюди, наприклад. Давайте сюди приклеїмо собачку. Зараз де мій клей. Ось. Так, тут воно приклеїлось чи ні? Так, ось. Е. Ну, ось так. Вуха в неї будуть висіти. Чи в нього? Ось. Така в нас собачка. Пушинек. Але тут має бути справжній пушин. Ну просто пушин без нічого. Так, давайте. Наступне це в нас очі. Це останній поки що на цьому відео. Це колекція пушин. О, ой, пушин. Ну, просто очі. Це колекція очей. Коли заповняться ці всі, тоді вже не буде очей. Може продовжу, а може ні, якщо вам сподобається. І тут в кожному, ой, в кожному пакетику по два ока. Так, давайте розпаковуємо. Ну, давайте порвемо. Я думаю, я нічого не порву, якщо порву. Так, поки що, напевно, нічого. І. У, я бачу, так, так, не порвала, напевно. У, дивіться, нам попались такі два ока. Ой, дивіться. Таке нам попалось око і таке, <laughs> вони такі не дуже сходяться. Ну, добре, е, можна помістити їх такі маленькі. Ось, наприклад, так от. Там більше нічого нема. Ось. Да, да, нічого нема більше. Ось. Пустота. О, я вже так хочу розпакувати наступні. Добре, давай я тебе приклею і будемо прощатися вже. Давайте я клеєм намазала. Клеєм.
Ой, так, вона зараз приклеїться. Ось так от давайте. Ось. Дивіться, як гарно. Ейс. Очі. Добре, це на сьогодні це все. Ну, на цей тиждень це все. Я буду знімати, я вам говорила вже, коли. Добре, всім пока. Дякую за перегляд, що подивилися це відео. І наступне відео вийде в суботу, неділю або п'ятницю. Поняли? Наступне відео про бумажки. Про бумажні сюрпризи. І якщо ви хочете, щоб я додала якусь нову колекцію, крім цих всіх, то пишіть в коментарях. Наприклад, хочете, щоб я додала колекцію капібар, і щоб їх там передівати. Наприклад, мої ручки, мої фломастери, а мої, мої фломастери. Наприклад, школьні книжки, може, стільці, доми, рюкзаки, сумки, кісточки, краски, все, що хочете, можна зробити. Просто напишіть в коментарі, і я зроблю цю колекцію на наступний тиждень. Всім пока-пока, підписуйтесь, ставте лайки. Ну, всім пока-пока. Ви були на каналі Paulinko Kondi.